У Павлоградському ЦНАПі повністю запрацювала послуга заміни водійського посвідчення. Які документи для цього потрібні та яка вартість послуги, розповіла адміністраторка ЦНАПу.
Для заміни посвідчення водія необхідно надати в оригіналі документ, що посвідчує особу. У разі відсутності в зазначеному документі відомостей про зареєстроване місце проживання необхідно надати ще витяг з територіальної громади про зареєстроване місце проживання або довідку В П О для внутрішньо переміщених осіб.
Також необхідно надати реєстраційний номер облікової картки платника податків та квитанцію про сплату послуги у розмірі п'ятсот сімдесят дві гривень. Послуга заміни водійського посвідчення надається з кількох причин.
А саме, закінчився срок посвідчення два роки, посвідчення втрачено або викрадено, посвідчення пошкоджено, дані неможливо прочитати, заміна особистих даних, це зміна прізвища, ім'я по батькові, бажання замінити старе посвідчення на сучасне пластикове.
Послуга надається протягом п'яти робочих днів. Спеціалісти ЦНАПу проконсультують з усіх питань та допоможуть уникнути зайвих клопотів. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.